Львівщини з футболу. У нас місцева команда Корміл Яворів приймає команду. Адже серйозні хмари тут згущалися над Яворовом, але все-таки обійшлося. В чорних шортах. Все готово. Тож, друзі, розпочинаємо цей поєдинок. Давайте до Максим Фещук, головний тренер команди, Степан Пилип, президент клубу. Атаці зараз Корміл, це безумовно. Богданов, Бойко. Один в один проти Лойка. Можна спробувати пройти зараз. Бойко, ось він небезпечно. Тут в буквальному сенсі є до нього питання. Адже був період, коли Василь Драган... Ой, небезпечно зараз Кляцький перед воротами пробиває один нуль. один нуль забиває зараз Кляцький. Переграє він Грицеля і е, Михайло Кляцький відкриває рахунок, ближній кут. Помилка в обороні, один нуль, Підмонастир виходить вперед. Не лише і має організовувати атаки, пробивати по воротах, але в той же час і підказувати гравцям. Гордійчук перед воротами пробиває! Який момент! Зараз через гри тут боротьба, Дещиця, Гордійчук, Радюк підключається зараз. Бойкова передача! Гол! один один! Гриб, Мудрик, Коваль. Тасовує на Бойка, Коваль, подача. На ближню тут просто забирає. До речі, виглядає у першому таймі. Не можемо сказати, що там у нього є якісь загострюючі дії. Але те, як бере він на себе гру часто. Удар по воротах. Пробиває зараз по воротах. Мудрик! Добивання немає! Мудрик грає. Лойко. На Фещука тут Радюк. Головою. Бойко. Проти Сидора м'яч у команди Корміл. Мудрик, Бойко. Сам він. От Гордійчук. Пробити звідси. Ні, зараз Коваль пробиває у ворота. Кушпер. Буде свисток на перерву. Шандра виконує подачу. Ну, не знаю, що тут задумував зараз Коваль. Сидор сам іде. Сидор, ось його передача. Кляцький! Але виходить.
Тож, друзі, повертаємося ми до Яворова на другий тайм поєдинку Корміл Яворів. І я бачу там перший тайм без голів. Без голів у той цій зустрічі. У нас Янчак зараз в штрафному майданчику. Янчак. Простріл! Грицаль забирає м'яча. Богданов добре віддає на Мацелюха. Мацелюх може виконувати подачу зараз. Ось вона і відбувається. Дальній удар! Гол! Гриб! Гриб забиває! два один. Гордійчук з м'ячем. Гордійчук пробиває! Класний удар від Гордійчука. Готовий зараз Гордійчук виконує. Дещиця головою вище воріт. Дуже комфортно себе почуває. До речі, от я згадував вже про те, скільки взагалі пропускає. Пробиває зараз Лойко. Гордійчук класно зараз. Вибігання. Бойко м'яча зупиняє. Він сам іде. Мацелюк в лівому фланзі відкривається. Ось передача. Мацелюк вже в штрафному майданчику. Бойко. Що тут? Чисто показують Бойко. Мацелюк. Богданов може пробити. Богданов пробиває! Не влучає зараз. Лойко, це удар не, невдалий. Гордійчук, Зубар, офсайду немає. Зубар пробиває! тринадцятий гол Зубара. тринадцятий гол в чемпіонаті. Зубар. Передача від Гордійчука, і Зубар знову забиває. Другий. Драган теж готовий. Шандра. Подача! Який м'яч зараз міг. Драган. Богданов вперед. На Сущака. Сущак до кінця біжить. Там Шута виходить. Помиляється на виході. Немає. Коренков швидко на Мирона Бідного. Мирон втікає, Мирон перекидає і не забиває. Підтримуйте Збройні Сили України. Підтримуйте наших військових. Всіляких вам гараздів. Будьте здорові, до побачення.